М'ячик.
Угу.
Ага, а ти думала?
Я вже забула, що у нас таке є.
Ага, да, є таке. Так дівчата його і не забрали, нічого, і я собі тихенько його залишив.
Це Настіна. Ну, то да, реально, давай залишимо.
Так я ним вже користуюсь пару років.
Да? Я не знала. Я перший раз бачу.
Ну, думаєш, як я перебиваю свої роботи.
Я теж так хочу.
Включаєш, перебиваєш.
Я в майстерні не з'являлася десь, може, місяці півтори чи два після початку вторгнення, тому що в мене не було ні бажання, ні сил. І ми займалися волонтерською діяльністю активно дуже, особливо перші десь 2 місяці, так, ми займалися.
Угу.
Ось, і було не до цього. Було дуже багато звернень з міжнародних якихось інституцій для співпрацювання. Але, ну, там Аліса, да, займалася, а я просто, в мене був диск, ну, Google диск з моїми роботами.
Аліса трошки займалась.
І я просто відправляла ссылку цим інституціям і казала, робіть, що хочете <laughs> з тими роботами, які в мене є, тому що в мене зараз немає ніякого бажання сідати за стіл і працювати. Тобто це для мене було не на часі, я просто психічно навіть не могла про це навіть думати. Я не бачу сенсу малювати падаючі бомби для людей, на які падають бомби, <laughs> на яких падають бомби. А для іноземців я теж розумію, що це так, це можливо буде страшні картинки, але це просто страшні картинки в галереях. Якщо я намалюю якийсь розбомблений дім з загиблими людьми, чи ну, вони подивляться і підуть далі в своє якесь таке зручне місце перебування.
Ну, Ніна цей етап малювання пройшла в 18-му році, коли малювала серію з згорівшими маршрутками, будинками, які палають.
І я... Так,
Звісно, що вона тоді ще не знала.
в мене просто... У мене ще декілька років тому назад була серія Fire, там, де оце якраз частина тої серії, просто закінчила.
А може покажеш якісь пару малюнків?
Да, я зараз покажу.
Угу.
Там, де я малювала згорівші дома, палаючі маршрутки, і постійно казала про те, що буде якийсь переломний момент, і що реально прямо просто казала про те, що цей переломний момент дасться нам дуже важкою ціною, і я це пережила ще пару років тому назад в творчому якомусь сенсі, да? В творчій якійсь такій структурі своїй внутрішній. А тепер, коли це все вже відбувається, я постійно хочу розказувати про майбутнє. Мені важко, ще раз повторю, що мені важко малювати бомби, <laughs> які падають на людей. І я би, знаєте, як багато художників під час війни, вони переживали тим, що малюючи квіти. І ось остання з робіт Putin is dead, dead like a pig. <laughs> І мені це, ну, я сиділа і отримувала задоволення через те, що я малюю квіти. І я собі так представляла, що я розумію, що смерть диктатора, вона мало що змінить, тому що конфлікт, він, в принципі, не в одному персонажі. Але я хотіла отримати оцю емоцію. Я хотіла подумати, це ж точно станеться. Це точно станеться. Може, за моє життя, <laughs> може, я доживу до того. Давайте прийдемо до станку. Я покажу вам спочатку камінь, який підготовлений під друк. Оце літографський верстат. Я трошки покажу. Ця платформа, вона рухома. Я зараз не буду її під талером проводити, під ребером. Ось, після того, як камінь вже затравлений, готовий для друку, він ще проходить <laughs> декілька етапів підготовки під друк. Потім накатується типографська фарба на сам камінь. Кожного разу перед кожним відбитком накладується папір, і під оці, ми рухаємо цю платформу, під цим ребером, під тиском ми отримуємо відбиток. Ось, кожен раз перед кожним <laughs> відбитком ми накатуємо по-новому фарбу на цей камінь.
Перший такий, ну, якби плюс цього процесу, що ти завжди в майстерні маєш що робити. Є в тебе муза, нема в тебе музи. Нема музи, шліфуй камінь, є муза, малюй. В тебе якесь таке непосидюче стан такий непосидючий, ти друкуєш собі. Я, наприклад, люблю, щоб в мене був один уже камінь практично на друці, один камінь відшліфований, і я приходжу в майстерню і так до себе прислуховуюсь, хочу я сьогодні друкувати, чи хочу я сьогодні малювати, чи може я взагалі нічого не хочу, то я ставлю собі і друкую. Ну, тобто я не буду сидіти перед холстом і думати, боже, а що ж мені <laughs> сьогодні намалювати? Такого немає. Ну, дійсно немає такого настрою. Це дуже круто в такому поетапній техніці.
Не цей. Треба підготуватися як робітник на завод, вдіти. Все, що треба вдіти, все, що треба познімати. <clears throat> Даш, кожен раз ми камінець шліфуємо. Так, що? О, все. Все є. Це вже віддрукований камінь. От, він свій тираж витримав. І так як вони багаторазові, слава Богу, можна відшліфувати і зробити на ньому щось новеньке. Тут декілька важливих моментів. Треба познімати фаски, щоб воно не псувало, не рвало папір. Так, і людям, ті, хто в літографії працюють, багатьом подобається, і майже всі відмічають цей прикол, що тут все мануальне і в тебе завжди контакт з матеріалом руками. Ти постійно треш каміння, десь його чіпаєш, там який чи нормальний край.
Тобто, дійсно, в книжці про це не напишуть.
Да, в книжці це напишуть, ти коли починаєш робити, розумієш, ага, що тут, типа, отака штука, отака.
<laughs>
Так, також так само ми змочуємо другий камінець. Тут видно, залишились фарбу. Фарбу з нього стерли, але на ньому залишилися зажирені місця. Видно, що було тут щось віддруковано, і фарба повністю змине. Потім кладемо камінець і вперед.
Ми зовсім трохи пошліфували, можна подивитися, що місцями трошки почало сходити. Тобто ми в фіналі маємо добитися того, щоб весь малюнок з камня зійшов, залишилась тільки така чистота. Ну і це потребує, в залежності від каміння, десь від години до 3 годин оцих рухів. І тоді камінець стає ідеальний, потім ще на ньому наводиться спеціальними такими у нас порошочками. Порошочками доводимо його до однорідної такої зернистої структури, от таким камінцем. От. Історія з назвою так само все пішло з інституту. Все дуже, <laughs> дуже просто, лаконічно. Це просто назва кабінету, в якому ми займались графікою. У нас було два кабінети. Це був кабінет номер 3, там робили офорт, а в кабінеті номер 30 робили літографію. Ми теж, коли вже вирішили, що ми будемо займатися літографією, ще був інститут, ми там...
У нас була перша виставка.
Да, і нам же ж придумали, що ми якась група художників вже так органічно створилася сама по собі. І треба було ж нам якась була назва. І ми передумали цілу кучу назв. Ну, реально була ціла купа назв, ціла купа, ми щось записували, малювали.
Вже не пам'ятаю, які, да.
І воно все було не те, бо воно було притягнуте якось за вуха. Ну, коротше, було все не те, не цікаво і не описувало, що й насправді. І потім просто подумали, що, ну, справді, чому б і ні.
Чому ні? Тридцятка. Бо студенти нас так і називали ще в інституті.
Тридцятка.
Ну, оці з тридцятки.
З тридцятки, да.
Ну, типу, оці, да, з 30-го кабінету.
Воно з 30-го кабінету, і все.
Ну, то і добре, типу, кабінет номер 30, літографська номер 30.
Ми вирішили нічого більш складнішого не вигадувати з якимось там принт, арт, студіо, там бла-бла-бла.
Не видумувати так. <laughs>
У нас просто літографська майстерня 30.
Артист VIP. <laughs> Да, літографська майстерня 30, тобто все дуже фізіологічно.
Все.
<laughs> Ну, ось. Я якось сіла перший раз малювати під час війни. І так вийшло, що саме в той час, коли я сіла перший раз малювати, появилися перші оці новини з Бучі.
Я вибачаюсь. І я просто не розуміла, типу, як я можу сісти малювати, коли мені хочеться просто рвати папір. Ну, від болі. Тому що коли новини про дітей, ну, про загиблих дітей, все, мені просто хочеться рвати папір. Я не розумію, як можна сісти і малювати оцей весь біль. Я дуже поважаю таких художників, як Влада Ралко, яка бере себе, ну, я не знаю, бере себе просто... Ну, це дуже вольова жінка, яка просто може взяти і весь цей біль вивалити дуже искренне. Щас. Дуже чесно. Те, що касається дітей, <laughs> мені постійно, просто коли почалася війна, ми вирішили нікуди не виїжджати. І на п'ятий чи шостий день моя дитина почала погано себе почувати через те, що ми постійно перебували в бомбосховищах. І я тоді пережила самий, мабуть, важкий момент в своєму житті, коли я вирішила, що я буду залишатись з чоловіком в Києві, але дитину треба евакуювати. І це, мабуть, було саме важке рішення в моєму житті. Ну, тобто ти ж не знаєш, що буде завтра з Києвом. Тому що в Києві вже їздили там ці російські танки, і були бомбьожки, і оце все, і нас лякали, ну, і ми боялися того, що зараз сюди зайде якісь вагнеровці, да? Або чеченці, або самі росіяни, і чим це все закінчиться, ти не знаєш, чи ти побачиш свою дитину завтра, ти не знаєш. Я якась плаксива така стала останнім <laughs> часом, реально, це в мене просто якась, може, реакція. Тому що, в принципі, я не злякалася першого числа. Ну, тому що ми з Тарасом були готові до цього, і ми, ну, такого прям якогось переляку я не відчувала. Тобто почалося і почалося. І ми досить активно проводили перші дні, ми зразу почали волонтерити. Хоча я постійно думала про те, що я така людина, що якщо почне бомбити, то я лягу і буду лежати, <laughs> поки воно все не закінчиться. Але якось сталося так, що і я, і мої друзі, вони якось активувалися, і ніхто... Ну, тобто ми посміхалися, ми робили все, що від нас залежить, ми якось були досить активні, ніхто з нас не ліг і не почав істерику, тобто у всіх якась така максимальна зібраність була. І це, в принципі, теж був один із факторів, коли я в Києві, мені було дуже комфортно. Мені треба було повернутися в Київ, мені треба було повернутися до своєї майстерні. Це мій другий дім, і я знаю, що мені тут треба робити.
Там, хоча коли я тут перебувала, я в майстерню навіть не планувала її, ну, ходити, наче в мене сил просто на це не було. Але коли повернулася, то я вже точно знала, що мені тут треба. Не дивлячись ні на що. Ну, реально, тут, як бункер, тут повинно відбуватись те, що відбувалося і за мирного часу. Так.